За тиждень забрати всі кабелі з ратуші, а за рік звільнити від повітряних телекомунікаційних мереж всю центральну частину міста. Таку вимогу поставив мер Ігор Слюзар перед операторами телекомунікаційного зв'язку, які діють в Коломиї. Дроти, які павутиною обснували ратушу, заважають пофарбувати її до Дня міста. Крім того, руйнують історичний центр. Якщо кабелі не демонтують самі підприємці, їх просто повідрізують.
У місті є шість діючих операторів, які надають коломиянам послуги телекомунікацій. Їх запросили на нараду в ратушу, щоб довести до відома вимоги щодо впорядкування головної коломийської будівлі. Більшість операторів запрошення проігнорували. На початку наради Ігор Слюзар повідомив, що розпочався капітальний ремонт ратуші. Для цього всі телекомунікаційні кабелі, які є на приміщенні, необхідно демонтувати в стислі терміни – за тиждень. А за рік всю центральну частину необхідно повністю звільнити від повітряних дротів.
Тобто то, що зробили в двохтисячному році за два місяці, давайте ми виберемо рік часу. Але ми всі кабеля маємо забрати з будинків. Але з ратуші маємо тиждень. Це моя умова. Якщо ми не знайдемо чиї кабеля, ми обріжемо. Якщо є іншого варіанту нема зайти в ратушу, то... Але в ратушу ж є каналізація. Чого всі висяком пішли? Хто може пояснити? Чому все на ратуші повисло, якщо до ратуші є каналізація телефону? Ніхто не може сказати. Я би хотів, щоб ми з цієї наради вийшли з технічними умовами на прокладання наступних кабельних ліній вам. Тобто, то, що законодавством мало би бути передбачено містобудівні обмеження і умови, його нема поки що. Але що стосується операторів зв'язку, ми маємо сьогодні, ми хотіли вийти сьогодні з цієї наради, а виходить, що нема всіх зацікавлених, ми не зможемо з нормальним рішенням вийти.
Міський голова зобов'язав зібрати ще одну нараду в найближчі дні, а всім операторам надіслати письмове повідомлення за його підписом про демонтаж кабелів до кінця тижня.
Якщо в когось є проект, погоджений міською радою на ті соплі, що висять по місту, будь ласка, показуйте. Той, хто це підписав, піде з роботи, а ми вас будемо тоді уклінно просити, щоб ви змінили схему. Якщо мені доведуть, що хтось дозволив офіційно, кабель лишиться. Якщо неофіційно, ми попросимо, щоб його ліквідували. Значить, та кількість кабелів, яка висить, сьогодні визначено, що кабеля були прив'язані до плотви на даху, ото, що карніз виїхав, це поїхала плотва конструкції даху і видавила карніз. Тобто нам треба розвантажити дах. Ми і так маємо купу проблем. Тому я би просив ваші проблеми перекласти, заберіть на себе і вирішіть нам цю проблему. Пройде рік, ми зріжемо всі кабеля з будинків, які є незаконні.
Зрозуміло? Зрозуміло.
Михайло Білоус дав завдання всім операторам за місяць представити в міську раду проектно-технічну документацію, а до п'ятнадцятого листопада договори, які заключені з власниками будівель, де прокладаються мережі. Остаточна мета – всі кабелі заховати під землю.
Мені не, не стільки розходяться ваші договірні відносини між власником житла і вами, але коли є договір, то тоді є правила гри. Тобто, куди ви заходите, з яким, з якої сторони цей кабель виходить і так далі. Тоді ви якісь є цивілізовані відносини, тоді ви можете попасти до свого, до своїх мереж, провести якісь певні роботи і так далі.
Практично ні один будинок немає технічних умов, погоджених нами, як проводити. Люди собі ліплять ці коробки, як хочуть, затягують через верх, заходять без нашого відома у ліфтові кабіни, ліплять це на, на сходових площадках. Яка та коробка має бути? Метр на метр, пів метра на пів метра, ніде це не обговорено, ніде це не погоджено.
Телекомпанія ен те ка у дві тисячі третьому році отримала дозвіл від міської ради на будівництво кабельних мереж у Коломиї згідно із рішенням виконкому.
Мене цікавить зараз оператори, які входять, чи вони отримують такий самий дозвіл, чи вони просто заходять і будують як хочуть.
Нюанси оці всі, я думаю, це все дуже чітко виписано в законі. Проектна документація угоди з власниками будівель. І потім затвердження це на виконкомі Коломийської міської ради.
Для того, щоб цю проектну документацію виготовити, все одно має бути першим ділом дозвіл міста, що, тобто місто має знати, що от такий-то оператор заходить, йому дозволяють починати виготовляти проектну документацію. Точно така сама річ, як любе будівництво. Чомусь. Чому ви рахуєте, що кабельні мережі це не те саме будівництво, не те саме завод, це те саме?
Зараз я вам принесу, у мене
Тоді, якщо це не врегульовано, то який, який з нас, як кажуть, спрос відносно кабелів, які зараз є тут?
З вас просто, що є власник міська рада будинків, споруд. І тут вас просить.
Ну так от, я про що й говорю. Чи має давати міська рада, власник будинків, дозвіл на прокладання кабельних мереж?
Тут залежно, чи рішення виконкому, чи рішення сесії, чи балансоутримувача, це міська рада може визначитися, розумієте?
Ну, мова йде про нові мережі, які будуть проєктуватися і вводити в експлуатацію.
Це міська рада може визначитися. Але що погоджено з власником має бути, сам проект, це питань немає.
Про, про старі мережі.
Всі дійшли до того, що закон про телекомунікації треба переглянути ще раз, вивчити питання, які назріли. Згідно із законом розроблять відповідне положення, обговорення якого винесуть на сесію.
Я вас всіх щиро закликаю до серйозного обговорення цього. Це буде регуляторний акт, який буде регулювати всі оці всі відносини, в тому числі і те, що запитав Василь Михайлович щодо е, появи умовно ще п'ятдесяти нових операторів. Я єдине, що зачитаю один пункт шостий статті двадцять сьомої Закону України про телекомунікації, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування у межах своїх повноважень зобов'язані створювати сприятливі умови для функціонування розвитку телекомунікаційних мереж загального користування та повноцінного надання телекомунікаційних послуг.
Це говорить закон України. Тобто те, з чого я і починав. Ми готові на нормальну співпрацю. Ми не сумніваємось в тому, що Коломия потребує ваших послуг. Але ці послуги мають бути цивілізовані, одягнуті в юридичне поле законодавче. Тобто ми працюємо по закону.
А поки що кожні два тижні про виконану роботу з цього питання оператори мають повідомляти у відділ управління комунальним майном.
В четвер, двадцять восьмого липня, у прямому ефірі телеканалу ен те ка з глядачами поспілкується міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Тема розмови – проблеми життєдіяльності міста. Свої попередні запитання ви можете поставити за номером телефону тридцять вісім три нуль або надсилати на електронну адресу ен те ка ті ві знак електронної пошти укр крапка нет. Початок програми в четвер о двадцятій тридцять на телеканалі ен те ка. До уваги суб'єктів господарської діяльності Коломиї двадцять дев'ятого липня о чотирнадцятій годині в приміщенні міської ради за участю голови Ігоря Слюзара відбудеться зустріч з приватними підприємцями та керівниками закладів торгівлі, побутового обслуговування і ресторанного господарства, які здійснюють свою діяльність у центральній частині Коломиї. Метою даної наради буде обговорення актуальних питань розвитку підприємницької діяльності. Запрошуються всі бажаючі двадцять дев'ятого липня о чотирнадцятій годині в залу засідань міської ради.